Чого мислити у своєму серці лукаве? Що легше сказати? Гріхи твої відпускаються, чи встань і ходи? Почитай добру новину сьогоднішнього дня. Цікаве запитання Ісуса Христа. Що легше сказати? Та говорити можна будь-що. Але питання не є в тому, що легше сказати. Питання є, що можна зробити. І що сьогодні зробив Бог. Що твій Бог може зробити для тебе? А для тебе Він може зробити одну дуже-дуже важливу річ. Він може і здатен не просто говорити гріхи твої відпускаються, а твій Бог може відпускати тобі гріхи. Коли ти почитаєш сьогоднішнє Євангеліє, зверни увагу на те, що на слово «гріхи твої відпускаються» ніхто нічого не побачив. На слово «встань і ходи» чоловік встав і пішов. Ти мусиш розуміти, що в житті людини є дві дійсності. Одна дійсність – це видима, це існування нашого тіла, це існування нас у видимому світі, але є інша дійсність – наша душа, наш дух, який невидимий. І коли Господь робить щось з людиною, з нами, є речі, які ми можемо бачити, але є щось, що ми не можемо бачити. Але якщо ми цього щось не можемо бачити, це не означає, що з нами нічого не відбулося. Сьогодні люди, дивлячись на те, що зробив Христос, сказали і дивувалися, яку сильну владу Бог дав людині. Насправді Господь дав людині величезну владу. Він дав людині відпускати гріхи, але крім того, Він дав людині ще одну владу. Він дав людині запрошувати Бога до себе і, будучи Богом, який постійно щось роздає, Богом, який постійно ділиться собою з іншими, дав людині без перестанку задовільняти всі свої необхідні потреби, які ми завжди маємо в відношенні до Бога. Бог дав владу людині приймати ці дари, але Бог дав також владу людині відкидати Бога. Минулої неділі було Євангеліє, останнє речення якого сьогодні стало початком для сьогоднішнього Євангелія. Але в Євангелії минулої неділі люди сказали, що нам від тебе нічого не потрібно, ти відійди від нас. І Бог взяв і пішов. І коли він пішов в своє місто, він знайшов тих людей, яким було щось потрібно. Яким було потрібно те, що Бог може дати людині, і те, що може дати тільки Він. Пам'ятай, що ти маєш дуже великий дар. Я маю дуже великий дар звернутися до сповідника, який відпустить мені і тобі гріхи. Не нехтуй цим даром. Це потреба. Потреба кожної людини бути прощеною, і Господь це прощення тобі може дарувати. Мало того, роблячи зміни і покращення в твоєму невидимому світі, Господь здатен змінити те, чого тобі бракує, і в твоєму земному житті. Лише звертайся і лише вір.